Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні ми з вами розглянемо, як розтягнути грушоподібний м'яз, не лягаючи на підлогу. Насправді, основний рух – це отакий, закинути ногу. Ось, якщо ви це зробили, то неважливо, що сидите ви, стоїте, лягаєте на підлогу, але ось це є основний рух. І зараз вам потрібно знайти те положення, де ви дійсно будете розтягувати саме грушоподібний м'яз, а не щось інше. Ви просто нахиляєтесь уперед і шукаєте те положення, де ви відчуваєте максимальне напруження у сідниці, нібито виривається ваша кістка. Наприклад, у мене це, як і думаю, що у більшості людей, це буде на протилежну ногу. Тобто, якщо ви розтягуєте грушоподібний м'яз з лівої ноги, то нахиляєтесь ви десь ось у цьому напрямку, на праву ногу. Робите це десять-п'ятнадцять разів на одну ногу, потім міняєте, закидуєте іншу ногу, кинули і шукаєте, нахиляєтесь уперед і шукаєте те положення, де максимально буде розтягуватися цей грушоподібний м'яз, тобто ви будете відчувати напруження у сідниці. І ви відчуєте те, що ваш грушоподібний м'яз більше не буде вам заважати, більше не буде торкатися до тих нервових волокон, що йдуть до вашої ноги, і не буде спричиняти вам дискомфорту. На все добре, бажаю вам здоров'я, побачимося ще.